Отже, сьогодні у цьому прекрасному музеї декоративно-прикладного мистецтва Квебека ми е, експонуємо виставку е, «Співзвуччя тисячоліть». Виставка присвячена тисячолітній українській культурі, яка має п'ять, шість, сім, приблизно так, е, тисячоліть свого існування. І е, наша виставка мого чоловіка Федора Куркчі і, і мене, Олександра Куліненко, е, присвячена саме традиційній народній українській культурі. Ця композиція представляє чотири дерева життя е, і чотири пори року, і найбільше свята е, цих різних пір року. Наприклад, перша композиція називається «Зима, Різдво». І тут ми можемо бачити колядничків, е, звіздоношу, міхоношу, козу, дудариків, тобто всі персонажі, які присутні у традиційному українському Різдві. Наступна композиція називається «Весна», і найбільше свято весни – це, звичайно, кохання. Отже, будь ласочка, весна, кохання. Е, спочатку за мотивами традиційної української пісні «Несе Галя воду» е, зустрілися козак і е, дівчина, ну тобто Галя. Е, за який час вони вже разом на конику. Ще через за кілька років вони вже мають хату, господарство, дітей. І всередині човен із закоханими. Бо кохання завжди народжується навесні, як правило, і кохання – це вічна, вічна історія. Е, атрибути української весни, ви знаєте, це завжди писанки. І ось тут справжні писанки представлені. Символ весни – пташка, яка прилітає і приносить у дзьобику ключі від вирію, ключі від весни. І знову ж таки писанки. Тобто оці всі символічні дерева, вони представляють нашу культуру, наш побут, наші стосунки, наші пісні і наш фольклор український. А найбільше свято літа – це ярмарок. Тому що всі-всі їдуть на ярмарок, всі везуть свій товар, всі мусять щось продати, купити і знайти все, що їм треба. Отже, наш український ярмарок. Головний персонаж – це чумак, який везе сіль і сушену рибу чорноморську. Різні персонажі, музика, гончар і люди, що щось придбали або щось хочуть продати. Четверта композиція, яка називається «Осінь весілля». Тому що всі весілля робилися восени, коли вже зібрано врожай, коли вже закрома, комори вже багаті, набиті е, всілякими припасами. І те, що почалося навесні, те, що почалося з кохання, цей цикл мусить завершитися восени.
Восени робилися всі весілля. Тому ось тут в цій композиції представлені і музики, які співають, які грають, і танцюристи, які танцюють, і гості, що запрошені, дуже веселі гості, які їдуть зі скрипалем, з пляшками горілки на весілля. І ось тут весільний стіл, в центрі якого сидять молодята, поруч з ними їхні дружки і їхні батьки. Це, так би мовити, побутова сторона справи. А далі на символічному рівні у нас богині-берегині, які захищають кожен шлюб, які дають діточок. Наприклад, ця богиня Рожаниця, її завжди просили про е, те, щоб у молодят були діточки. І ось тут, на цьому місяці, сидять закохані. Вони вище за це все, вони вище за свято, вони вище за якісь побутові речі. Вони справді знаходяться на своєму місяці. Е, і цей місяць медовий. Це закохана пара. І вище є багато пташечок, які в'ють гнізде, які, е, вірніше, не в'ють, вони звили гніздечка ще навесні, але пташечки, які охороняють цей шлюб, які охороняють молодят і їхнє кохання.
Ну, взагалі поширений був, ну, я не знаю, як його назвати, інструмент, чи що це таке. Свищик. Свищик. Ні, це не свищик. Ось. Оце був такий простенький, простенький свищик. Там один-два голоси. А, а потім вже робилися більш складніші інструменти. От я, я, наприклад, я, як це, а, але я його не можу зняти, бо він там при, причеплений. Вони називаються взагалі поширені як ока-, окарина. На Україні їх називали зозульки. Вона більш на пташку була по-, подібна, і вона вже має декілька голосів. Шість до сіми звуків видає. І на ній можна вже якусь примітивну мелодію вигравати. Оце вже з-, з-, більш складна, вона там вже з, з образами риби. А оці, от бачиш, простіші, простіші. Угу. Де, ну, такі більш, це від італі, іта, італійського окарина. Вона, як переводиться, гусеня. Вони робили такі штуки більш-менш. Ну, а вже як художник він починає там працювати якимись квітками, з пташками, такі от різні, різні варіанти, щоб вони були цікаві.
Вифлеємі новина, породила діва сина, породила благодати, непорочна діва мати. Марія. Положила на сіні Вифлеємській яскині, Йосип діву потішає, повивати помагає. Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють. Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, дитятко породила. Марія. На Рождество Христовеє, диво дивнеє, народився сам Ісус Христос, дитя малеє. Народився сам Ісус Христос, дитя малеє. Зійшла зоря із-за моря, зупинилася на Ісуса рожденого задивилася. На Ісуса Задивилася. Ой, вдарили усі дзвони по всій вселенні. Народився нам Ісус Христос, сам Бог явлений. Народився нам Ісус Христос, сам Бог явлений. На Рождество Христове є, диво дивне є. Народився сам Ісус Христос, дитя малеє.
Найперше, я хотів би запросити глядачів відвідати нашу виставку, яка сьогодні мала день вернісажу. І дякувати музею, який надав ласкаво свої стіни, тому що, власне, в приміщенні церкви ми маємо щасливу нагоду показати такі речі, як скіфська кераміка, як традиційна народна ікона на склі і е, дерев'яний різаний хрест. Власне, щодо розділу ікони, е, я працюю близько двадцяти років і вивчав різні школи. Це українська, польська, румунські е, школи. І, власне, е, я хочу показати красу, варіативність, глибину народного мистецтва, яка є прекрасним взірцем неповторності і ідентичності кожного народу. Якщо казати про е, дерев'яний хрест, це унікальна перлина е, християнської культури. І тут ми маємо три розділи. Така річ, як е, ікона хрест, е, процесійний хрест та ручні хрести. І тут представлені взірці української ікони, ефіопських, молдовських, румунських взірців. Я звернув велику увагу на ефіопський різаний дерев'яний хрест, тому що це та культура, котра, напевно, найбільше зібрала взірців, які дійшли до нашого часу, варіативності і красу християнського дерев'яного хреста. Власне, я запрошую глядачів, слухачів ще раз відвідати виставку, а також ви можете познайомитися із матеріалами цієї виставки на сайті icon spirit крапка сі ей. І ще раз дякую.
Била мене мати перед голим руком, щоб я не стояла, з молодим рекрутом, щоб я не стояла, з молодим рекрутом, а я собі стояла, аж двері забили, на двері подуляла, щоби не репіли, на двері подуляла, щоби не репіли. На двері подуляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила, а мати та й не спала. І все чисто чула, та й мене не сварила, сама така я була, та й мене не сварила, сама така я була.
І від концерту.
Наші враження чудові. Я не знаю, чи це взагалі можливо описати цей емоційний стан, тому що коли ти вперше заходиш, бачиш роботи, ти занурюєшся в це все. Я розумію, що це кожний, кожний це все було деталь, це все було зроблено руками, що це все вкладено. І взагалі цей виступ і ансамбль цього Стожари, це, це ж нам не вистачає цього тут. Дійсно, ми далеко від дому. І це саме свято Різдва цей період. І хотілося почути то все українське, зануритись туди, огорнутися цим. І ми це тут відчули. Ми огорнулися, я побувала ніби вдома за різдвяним столом зі своїми рідними. І побачити цих людей, почути ці українські пісні і побачити ці вироби наші. Кажу, це дійсно, це правда, що наша Українська така культура, яка вона багата, яка вона старовинна. Я дуже радію, що вони продовжують існувати, що вони рекламують, що вони показують. І навіть деякі місцеві жителі вже декілька разів десь такого через когось чути, що, ви знаєте, подобається, хотілося б там знати, відчути, подивитися. Досить приємно, чудово, прекрасно вражено.
Можна сказати, що всі враження в неї написані на обличчі, тому що дружина навіть прослізилася. Дуже чудова виставка, нам дуже сподобалося.
Ну, це чудово, це прекрасно.
Кілька слів побажання для наших артистів.
Нехай будуть здорові, тільки здоров'я, нехай Господь допомагає їм, їхнім родинам, оберігає, так як вони нам оце все дарують позитив, нехай він їм обертається в мільйони, в тисячу разів більше, нехай вони сіють це добро українське, щире українською мовою, і, і все хай в них буде гаразд, тільки з Богом і, і все вперед, і все найкраще.